Росія виступила проти розміщення західних військ в Україні, а Дональд Трамп розкритикував Джо Байдена за те, що він обмежував Україну в ударах по цілях на території Росії. Що це означає для майбутнього війни та безпеки Європи. Сьогодні ми поговоримо про це з Джонатаном Світом, полковником армії США у відставці та офіцером військової розвідки з 30-річним стажем служби. Полковник Світ ласкаво просимо. Софія, дякую, що запросили? Я хотіла би почати наше інтерв'ю із заяви Дональда Трампа, яка прозвучала якраз перед нашою розмовою. у цій заяві він розкритикував президента Байдена за те, що він не дозволяв Україні завдавати ударів по Росії. Він також заявив, що жодна зі сторін не має шансів виграти цю війну. Яка ваша реакція на цю заяву? З одного боку, це справедлива критика. Адміністрація Байдена, хоча й стала на бік України та допомогла їй у початковій обороні, їхня стратегія ослаблення Росії та надання боєприпасів рівно в тій кількості, щоб Україна могла вистояти в довгостроковій перспективі, сприяла цьому трирічному тупику. На дане озброєння, таке як «Хаймарс» та Ф 16 було обмежене в аспекті використання боєприпасів для ударів по Росії, і це частково посилило проблему. Як ми з Марком тофом неодноразово писали як у «Київпост», так і в ХІЛ, якщо Україна не зможе зупинити потік російських військ у свою країну, а під цим я маю на увазі їхнє перекидання, якщо вони не зможуть завдати ударів по тим цілям, де російські війська збираються в Росії перед їхнім прибуттям в Україну це ставить Україну в жахливе становище з точки зору оборони. І те, що ви бачите зараз, є результатом цього. Тисяча російських солдатів гине щодня, і вони регулярно поповнюються, оскільки вони є на іншій стороні кордону і їх продовжують відправляти вперед. Тож, як би ми сказали у Сполучених Штатах, це день бабака для українських захисників, оскільки вони продовжують вбивати російських військових. Тим часом Росія продовжує завдавати ударів по Україні безпілотниками та ракетами. Проте під час переговорів із Трампом Путін заявляє, що хоче миру. Додаром ударом Росії опинився навіть американський виробник електроніки ФЛекс, який розташований в західній частині України. Водночас головнокомандувач Збройних сил України, генерал Олександр Сирський, заявив, що Росія перекидає війська з сумського напрямку на запорізький. Про що це нам говорить? Чи справді Путін хоче миру, як він каже у розмові з президентом США Я Думаю, є два різних визначення миру. Путінська версія миру це повна капітуляція України, її поразка, руйнування, втрата української ідентичності. Так він хоче миру за умови відсутності спротиву з боку українського народу. Захід сприймає мир як припинення вогню, коли армії відводять свої сили, і сторони домовляються про якусь лінію, яка говорить: з того боку Росія, з цього Україна, і більше не будемо стріляти одне в одного. Тож війна припиниться, коли Путін припинить наступати. Україна припинить оборонятися і чинити опір тільки тоді, коли Путін перестане наступати. Кінцева мета переговорів з Росією має полягати в тому, щоб довести Путіна до того моменту, коли він припинить наступ. і зараз попросити його зупинитися і заспокоїти його своїми вимогами не вийшло. Його розрахунки залишаються невизначеними. Це не буде вимірюватися кількістю втрат, які він завдає своїй країні. А на сьогодні це більше 1 мільйона 74 тисяч росіян, загиблих або поранених за 3,5 роки. Я хотіла би запитати вас також про російські атаки на територію НАТО. Росія атакувала Польщу безпілотником. Який впав приблизно за 100 кілометрів від Варшави, Це відбувається на фоні того, що Дональд Трамп намагається домогтися миру. чи можна розглядати цей інцидент як порушення повітряного простору НАТО? І чому не було відповіді? Так, можна. Я не думаю, що НАТО хоче бачити це саме так. Це не перший випадок, коли російський дрон чи ракета падають у Польщі. Вже був удар по румунській території. Ця війна триває три з половиною роки, і це траплялося неодноразово. НАТО повинно турбуватися, що це продовжує відбуватися. Росія продовжує розширювати дистанцію ударів по українським містам. так, це міг бути переліт. Це могла бути помилка. Його могли збити. Але це впливає і на Польщу, і на Румунію. і НАТО повинно бути стурбоване тим, що їхні системи ППО не перехоплюють ці дрони та ракети в повітрі до того, як вони входять у їхній повітряний простір. і це багато про що говорить. Це може бути навіть випробуванням можливостей протиповітряної оборони НАТО з боку Росії у крайньому випадку. Але важливіше те, що НАТО не змогло збити ці системи. І якщо вони не визнають, що сталося, то ніби цього і не було. Вони не хочуть протистояти Росії, кидаючи її виклик або збиваючи ці системи озброєнь. Це дипломатична проблема. у довгостроковій перспективі це військова проблема. Росія продовжує йти на нові ризики. Оскільки ви вже згадали, що це не перший випадок, коли російські безпілотники перетинають територію НАТО, чи не ризикує повторювана відсутність реакції зробити НАТО слабким і дати Путіну зелене світло для продовження перетину так званих червоних ліній? Це безумовно надихає його, і це може підштовхнути його до того, щоб продовжувати тиск. На даний момент НАТО не має надійної мережі ППО, здатної зупинити балістичні ракети чи безпілотники. І Росія може скористатися цим у майбутньому. Я не думаю, що в найближчі шість місяців але це може відкрити двері для можливості з боку Росії загрожувати альянсу НАТО. і не тільки в Польщі. Очевидно, що країни Балтії явно є однією з цілей, про які Путін згадував раніше. Зараз багато розмов про можливу зустріч Зеленського та Путіна віч на віч, а потенційними місцями зустрічі навіть називають Швейцарію та Угорщину. Як ви оцінюєте можливість такої зустрічі? про що реально можна домовитися з людиною, яку звинувачують у воєнних злочинах? Я не надаю цьому великого значення. російський міністр закордонних справ Лавров сказав всього два дні тому, що прямих переговорів між Путіним і Зеленським не буде до завершення поточних переговорних процесів. Тобто, до того часу, поки Україна не досягне точки, коли буде готова підписати мирну угоду, у Путіна немає ніякого бажання вести переговори ані з Зеленським, ані з кимось іншим. частково це пов'язано з тим, що в Росії існує менталітет, згідно з яким Путіна часто називають дідусем у бункері і я думаю, що Зеленський вселяє страх у Путіна. Зеленський поки що єдина людина, єдиний європейський лідер, який виступив проти Путіна, фактично атакував Росію і загрожував її режиму. Тож я думаю, що на якомусь рівні Путін боїться Зеленського, і він безумовно хоче його повалити. Він хоче його принизити. Він зустрінеться з ним тільки як з переможеним лідером. Він не хоче надавати йому рівний статус. Я не вірю, що вони зустрінуться навіть за присутності Трампа. Якщо зустрічі між Зеленським і Путіним не буде. Ви бачите певний потенційний крок з боку Трампа. Я в цьому випадку говорю про санкції проти Росії, до яких він закликав, здається, вже більше двох тижнів так довше санкції завжди були варіантом, але президент не готовий натиснути на спусковий гачок. Президент хоче дати Путіну всі можливості для того, щоб прийти до мирної угоди. Свого часу йшла мова про припинення вогню, але Путін зміг умовити його відмовитися від перемир'я і втягнув у цей мир угод, де, по суті, боротьба продовжуватиметься. Поки Україна не здасться, ні, я не думаю, що це станеться. Також я хотіла б обговорити гарантії безпеки для України. наразі на столі кілька сценаріїв. починаючи від продовження військової підтримки і закінчуючи присутністю військ моделлю безпеки в стилі п'ятої статті НАТО зрозуміло, що Москва хоче більше впливу на ці гарантії, і по суті зараз блокує розгортання військ. Як ідуть йдуть справи на даний Момент. Генеральний секретар НАТО Марк Рюте днями сказав, що всі деталі ще потрібно з'ясувати. Він має рацію: деталі потрібно з'ясувати. Але малоймовірно, що це будуть справжні гарантії безпеки, оскільки Росія категорично проти військ НАТО на землі. Не зовсім зрозуміло, як можна вийти з цієї ситуації, які гарантії можна надати, якщо неможливо розгорнути війська на землі, як це передбачає п'ята стаття НАТО. Причина, чому вони не хочуть військ на землі, полягає в тому, що сили НАТО стали б перешкодою стримуючим фактором. Росія не хоче брати участь у прямому зіткненні з НАТО якщо сили НАТО будуть там. То буде протистояння. Росія знає, що програє силам НАТО, тому вони не приймуть таку пропозицію. п'ята стаття як гарантія безпеки. Це все не визначено. Але це, звісно, не те, що було в Будапештському меморандумі 94-го року, який також передбачав гарантії безпеки, які не спрацювали в 14-му році, як і у 22-му. Причина в тому, що це були не обов'язкові угоди. Це не був договір про безпеку. Врешті-решт, це були порожні слова. Жодна зі сторін не вжила жодних дій. Штати і Британія надали зброю, але вони ніколи не пропонували виграшної стратегії. Повертаючись до слів Президента Трампа у нас досі немає виграшної стратегії. Стратегія зараз зупинити це. Так не буде. І я не знаю, чому люди на Заході, особливо західні лідери, не розуміють це. Зупинка не в планах Путіна. Зрештою, для Путіна є лише один результат це повна й тотальна капітуляція України, потім перезавантаження, переозброєння і розгляд інших територій, які він хотів би повернути. Молдова і Грузія на вершині списку як країни, що не входять у НАТО. Він подивиться трохи далі на північ на країни Балтії, сподіваючись провести кордон між НАТО та країнами Бальтії. Але, на вашу думку, наскільки реалістично для України очікувати гарантій, які включали б реальну міжнародну військову присутність на землі? І якщо Росія не підтримує цю ідею, то її неможливо втілити, в принципі. Я не думаю, що це реально. нещодавно Росія згадала про використання китайських військ як нейтральної сторони. Китай не є нейтральною стороною. Північна Корея та Іран не є нейтральними сторонами. в кінцевому підсумку. Якщо у вас є гарантії безпеки, ви повинні узгодити лінію. Ця лінія і є кордоном з цього боку кордону НАТО. Не обов'язково НАТО, але сили НАТО в Україні могли б забезпечити стримування. Росія не хоче стримування сьогодні. Росія створює умови для подальших операцій у майбутньому. Ми бачили це в Чечні. Ми бачили це там, де була причетна Росія. Це пауза, поки вони не зможуть переозброїтися і зробити це знову. Якщо будуть війська, Росії доведеться пробуватися через них, а вони знають, що не зможуть цього зробити. Навіть повітряна оборона я маю на увазі повітряне патрулювання, безпольотна зона. Зрештою, це буде просто демонстрація, оскільки США та НАТО навряд чи дадуть пілотам дозвіл на пряме зіткнення з Росією. Якщо тільки це не буде обов'язкова угода про безпеку, за якою ці країни поставлять свої сили під загрозу, інакше слова і договори залишаться порожніми. Росія також каже, що будь-які гарантії безпеки повинні включати Китай і саму Росію. Що означатиме роль Китаю на практиці та чому Україні та українському народу варто довіряти Росії, яка вже порушила попередні домовленості. Я б не довіряв Росії. З 2014 року вони порушили 25 угод про припинення вогню. Я не довіряю Китаю через його військову допомогу Росії, може, не обов'язково у вигляді озброєнь, але вони надають технології у вигляді компонентів подвійного призначення для створення ракет, танків та інших систем. У Китаю є відносини з північною Кореєю. Північна Корея не втручається, якщо Китай не дає дозволу. Це зрозуміло. Тож Китай був співучасником усього цього до речі, ми бачили китайські війська на землі, оскільки ми бачили китайські втрати на фронті. Це означає, що Китай не є незалежною стороною. Китай хоче влізти туди, тому що працює над відносинами з Європою. Стосовно рідкоземельних матеріалів. Китай контролює їх по всій Африці, і вони хотіли б мати доступ до рідкоземельних матеріалів, які є на Донбасі. Тож Китай підходить тільки Росії. І якщо Сполучені Штати дійсно вірять, що зможуть поставити бар'єр між Росією та Китаєм, цього просто не станеться. Полковник світ, дякую вам за те, що ви поділилися з нами своїм досвідом та ідеями. Це складні та швидкоплинні події. І ваша точка зору допомагає нам краще зрозуміти, що поставлено на карту для України, Європи та світу. Дякую. Я вірю, що вихід є, але не можна покладатися на те, що Путін вчинить правильно. Вам доведеться змусити Путіна щось зробити. Зараз захід не готовий до цього. Я чекаю того дня, коли всі українці зможуть жити в мирі та стабільності. Дякую за запрошення.